Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг М З С. Головна подія цього тижня відбулася вчора в Парижі. Зустріч у нормандському форматі на рівні міністрів закордонних справ. І мій колега, директор департаменту політики і комунікації М З С Олексій Макеєв, буквально з аеропорту прибув сюди до вас, щоб, можна сказати, з перших рук розказати, як все було. Тому я запрошую його до слова, а потім ми продовжимо наш регулярний брифінг. Будь ласка, Олексій.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, як в тому прислів'ї, з корабля на брифінг. Це зараз відповідає новому образу Міністерства закордонних справ. Ми ведемо брифінги і включення з різних наших дипломатичних установ. Не виключено, що незабаром будемо робити трансляції безпосередньо з борта літака чи з маршрутки, яка везе нас назад з Борисполя до Ем Зе Ес. Так, дійсно, вчора відбулися переговори в Парижі. Зустріч підготовча тривала трошки більше трьох годин. Зустріч міністрів тривала близько чотирьох годин. І які основні результати цього засідання? Я б виділив п'ять таких важливих елементів. По-перше, було підтверджено відданість всіх сторін Мінським домовленостям. Чому це важливо? Тому що останнім часом Російська Федерація у своїх офіційних заявах відмежовується від своїх зобов'язань відповідно до Мінських домовленостей, і тому той факт, що ми отримали від російської сторони підтвердження у тому, що Росія виконуватиме ті тринадцять пунктів комплексу заходів, це є дуже важливим елементом. Нагадую, ми виходимо з того, що Москва є ніяким не гарантом виконання Мінських домовленостей, а Російська Федерація є підписантом документів, що були підготовлені в Мінську в дві тисячі чотирнадцятому і в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. По-друге, усіма сторонами було наголошено на необхідності досягти деескалації. Причому важливо, що українська сторона була підтримана німецькими і французькими партнерами. Деескалація має відбуватися по всій лінії дотику. Це означає, що обстріли повинні припинитися, напади і атаки, такі як були третього червня у Мар'їнці, мають зупинитися. Діяльність диверсійно-розвідувальних груп уздовж лінії дотику має бути також припинена.
Третім важливим елементом є те, що Організація з безпеки і співробітництва в Європі і її місії залишаються надзвичайно важливим інструментом для того, щоб мінські домовленості виконувалися. І тут, звичайно, ключова роль тристоронньої контактної групи. Вона буде продовжувати далі функціонувати, попри окремі прагнення звести роботу цієї групи на нівець. А також важлива роль спостережної місії, спеціальної моніторингової місії О Б С Є. При цьому достатньо довго під час переговорів обговорювалося питання ненадання допуску спостерігачам О Б С Є до окремих районів Донецької і Луганської області. Як свідчить досвід і статистика, яку міністр Клімкін показав своєму російському колезі і німецькому і французькому міністрам, чітко свідчить про те, що спостережна спеціальна моніторингова місія не отримує практично доступу до окремих районів Донецької і Луганської областей і в такий спосіб не може проконтролювати ані відведення важкої артилерії і техніки, ані присутності там російських військ. Вони просто не мають доступу. Тому питання доступу було одно, одне з ключових, і всі сторони домовилися докласти зусиль для того, щоб цю ситуацію виправити. Четвертим і, з нашої точки зору, найважливішим елементом стало, став початок діалогу в рамках тристоронньої контактної групи з питань обговорення модальностей проведення місцевих виборів на території окремих районів Луганської і Донецької області. І в цих переговорах, як було нами підкреслено, ключову роль має відігравати Бюро з демократичних інституцій прав людини О Б С Є як інституції, яка не тільки спостерігає за виборами, а яка формулює стандарти, виборчі стандарти, яких мають дотримуватися усі держави-учасниці, на території яких проводяться вибори. І ще раз, позиція української сторони полягає в тому, що демократичні вибори є ключовим елементом для того, щоб далі вести діалог про остаточне політичне врегулювання ситуації. І е, останнім важливим з нашої точки зору елементом було питання звільнення затриманих, незаконно затриманих осіб. Ця дискусія активно ведеться в рамках групи, підгрупи в рамках тристоронньої контактної групи у Мінську. На жаль, за останній час не відбулося значного прогресу у звільненні заручників і незаконно утриманих осіб. І ми ще раз наголосили на тому, що всі учасники нормандського формату мають докласти максимальних зусиль, щоб ці особи повернулися додому. Це були основні результати вчорашнього засідання у Парижі. Якщо у вас є запитання, я готовий на них відповісти.
Надія Голубова, Т Р К Україна. Наскільки задоволена українська сторона результатами переговорів?
Ми будемо задоволені результатом переговорів тільки тоді, коли Україна отримає повний контроль над усією територією, коли Україна відновить суверенітет над Автономною Республікою Крим. Це, звичайно, задача максимум. В принципі, переговори були достатньо складні, але, як я вам сказав, нам вдалося знешкодити декілька негативних тенденцій, коли Москва намагалася зробити все для того, щоб цей формат дискусій в рамках тристоронньої контактної групи, в рамках нормандського формату було зведено на нівець. Ми змогли цю негативну тенденцію, цій негативній тенденції запобігти.
Можна? Ось Сенко Віталій, у мене в заяві, яку французька сторона розіслала по підсумкам зустрічі, там було сказано, що на друге липня заплановано засідання безпекової робочої підгрупи Мінської тристоронньої контактної групи. Скажіть, а що заважало до цього цій безпековій підгрупі працювати?
В рамках безпекової підгрупи йде дискусія стосовно того, в який спосіб досягти деескалації ситуації в Широкіно. Є достатньо складні переговори, які ведуть військові наші фахівці, з тим, щоб деескалація, відведення артилерії, позиції, ну, треба досягти домовленості з технічних і важливих з точки зору як військового облаштування, так і забезпечення там присутності спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Тому ці переговори тривають між сторонами, сторони обмінюються пропозиціями, картами, але ми виходимо з того, ми виходимо з нашої зацікавленості якнайшвидше досягти деескалації в Широкіно. І ще раз наголошу, однак, що нас цікавить не тільки Широкіно, нас цікавить деескалація по всій лінії зіткнення.
Будь ласка.
Віталій Федянін, Укрінформ. Напередодні якраз зустрічі в Парижі Павло Клімкін сказав, що ця зустріч не має бути сеансом балаканини. Або ми приходимо до конкретних результатів, або ми засвідчуємо, що Росія не хоче виконувати мінські домовленості. Про які конкретні результати було домовлено?
Можна перемотати плівку хвилин на двадцять тому.
Це конкретні?
Я виклав п'ять важливих з точки зору дипломатії елементів. І ці елементи є надзвичайно важливими. І це є конкретні результати цієї зустрічі.
Але можна уточнення? Перепрошую, Надія Андрікевич, Р Б К.
Будь ласка.
Постійно за результатами з цих аналогічних зустрічей ми чуємо з української сторони аналогічні домовленості, тобто майже нічого нового. А результату, як ми бачимо, немає. І ви називаєте це результатом.
Ви абсолютно праві. Феномен дипломатії і реальності полягає в тому, що зазвичай, коли дипломати досягають домовленості, держави цих домовленостей дотримуються і виконують. Як ми бачимо, від початку агресії Російської Федерації проти України, ми бачимо те, що Російська Федерація не дотримується ані своїх міжнародно, міжнародних зобов'язань, ані тих домовленостей, які досягаються в процесі переговорів. З точки зору дипломатії ми робимо все можливе. Більше того, ми намагаємося зробити так, щоб усе світове співтовариство, а наші партнери прекрасно розуміють і бачать, внаслідок дій якої сторони ці домовленості не виконуються, щоб світова спільнота спонукала Російську Федерацію до активних дій і до виконання того, під чим ставлять підписи представники Росії. Останнє рішення Європейського Союзу про подовження санкцій є також одним із елементів такого міжнародного тиску.
Катерина Луцька, Deutsche Welle. Чи відомо про зараз про наступні зустрічі, наступні терміни?
Ми поки не обговорюємо ніяких конкретних термінів для можливих зустрічей. У нас існує нормандський формат, у нас існує завжди можливість організувати іще телефонні переговори. Я думаю, що найближчими днями ми подивимось, наскільки ми змогли просунутися у деескалації навколо Широкіного. Ми це все пов'яжемо, звичайно, із наступними засіданнями робочих підгруп в рамках тристоронньої контактної групи, які можуть відбутися вже на початку липня. Очевидно, що також в цей час можуть відбутися переговори на високому рівні, можливо, телефонні розмови. Дякую вам, колеги, за увагу. Дмитре.
Так, тепер про наші буденні справи. Головною новиною тижня, окрім зустрічі в нормандському форматі, безсумнівно стало продовження Європейським Союзом дії санкцій відносно Російської Федерації. двадцять другого червня Рада Є С продовжила до тридцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року термін дії санкцій проти Російської Федерації, запроваджених у зв'язку з причетністю російської сторони до ескалації ситуації на сході України, яка є логічним розвитком агресії Російської Федерації в Криму та на Сході. Це рішення стало логічним кроком Європейського Союзу, чіткий сигнал і е, світовому співтовариству, і Російській Федерації е, в рішучості захищати український суверенітет і, зрештою, ті принципи, загальні принципи міжнародного права, на яких він базований. Не буду приховувати, що Російська Федерація не сиділа, складаючи, склавши руки, і докладала зусиль для того, щоб зруйнувати єдність держав Європейського Союзу. Але попри, попри намагання посіяти розбіжності всередині Є С, продовження секторальних санкцій та санкцій, пов'язаних з незаконною анексією Автономної Республіки Крим, засвідчило якраз єдність і консолідовану позицію Європейського Союзу. Безсумнівно, що ці санкції також підкреслюють незмінну відповідальність російської сторони за деескалацію ситуації і виконання мінських домовленостей. Ми зі свого боку в черговий раз закликаємо Російську Федерацію дотримуватися своїх зобов'язань, взятих в Мінську, зокрема, що стосується припинення вогню, відведення важкого озброєння, припинення постачання озброєння на територію України, виведення з території України військової техніки та військових підрозділів, відновлення контролю України над українсько-російським кордоном та звільнення громадян України, яких незаконно утримує Російська Федерація. У зв'язку з ухваленням санкцій ми також а, висловлюємо свій розрахунок, що у разі загострення ситуації або нехтування Російською Федерацією мінськими домовленостями, нормами міжнародного права та зобов'язань, Європейський Союз буде готовий невідкладно вжити подальших дієвих кроків для посилення санкційного тиску на Російську Федерацію, для того, щоб збільшити ту ціну, яка, яку платить Росія за свої протиправні дії.
Друга тема, яка заслуговує на вашу увагу, вона вже стосується більше гуманітарного контекст, контексту. Ми продовжуємо вживати зусилля для того, щоб активізувати взаємодію України зі світовими українцями, щоб ще більш ефективно співробітничати з метою захисту інтересів України на світовій арені та розвитку, власне, українських громад у світі. У зв'язку з цим двадцять третього червня в М З С була проведена нарада під головуванням заступника міністра керівника апарату Вадима Пристайка, на якій розглядалося питання про внесення змін до законодавства, які дозволять спростити механізм отримання статусу закордонного українця. Ще одне важливе питання, яке на цьому тижні з'явилося в інформаційному просторі, і до нас сьогодні надходило декілька запитань з цього приводу, тому ми підготували позицію, я з задоволенням її озвучу, стосується ходу розслідування трагедії Боїнгу малазійських авіаліній рейсу ем ейч сімнадцять. Запитання, які лунають на адресу М З С, пов'язані з проханням прокоментувати інформацію, що була оприлюднена міжнародним новинним агентством Reuters стосовно е, того, що розглядається питання про створення міжнародного трибуналу для притягнення до відповідальності осіб, винних у вчиненні цього жахливого злочину. У зв'язку з цим я уповноважений зробити наступну заяву. двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію двадцять один шістдесят шість, в якій висловила підтримку намірам здійснити повне, належне і незалежне міжнародне розслідування інциденту відповідно до правил міжнародної цивільної авіації. А всі держави-члени ООН були закликані надати будь-яку запитувану допомогу у цивільному і кримінальному розслідуванні інциденту та притягненні винних до відповідальності. Як ви знаєте, повноваження проведення розслідування були передані Раді з безпеки на транспорті Нідерландів, яка є незалежною структурою. Попередні висновки, оприлюднені цим органом, свідчать про враження літака ззовні великою кількістю високоактивних об'єктів. Це дозволяє сконцентрувати увагу слідчих на вивченні найбільш ймовірної версії ураження літака ракетою «Земля-повітря». Що стосується остаточних результатів розслідування Ради, в тому числі щодо траєкторії польоту та місця запуску ракети, то вони мають бути оприлюднені орієнтовно у жовтні цього року.
Ми розраховуємо, що до того часу будуть досягнуті домовленості щодо оптимального механізму притягнення до відповідальності винних осіб. Йдеться не лише про безпосередніх виконавців злочину, і ми на цьому наголошуємо, але й про організаторів та інших осіб, які надавали будь-яке сприяння у вчиненні цього злочину. З точки зору міжнародної легітимності механізму притягнення вказаних осіб до відповідальності, найбільш оптимальною нам видається модель створення трибуналу, статут якого схвалюватиметься Радою безпеки О О Н. Це дозволить забезпечити взаємодію з трибуналом усіх країн та визнання його рішень. В той же час ми не відхиляємо інших механізмів притягнення до відповідальності, в тому числі в межах національної юрисдикції. Наразі Україна разом з Нідерландами, Австралією, Бельгією та Малайзією активно взаємодіють в рамках спільної слідчої групи для розслідування катастрофи на підставі відповідної багатосторонньої угоди. Напрацювання слідчої групи, а також інформація з інших джерел мають стати предметом вивчення міжнародного трибуналу після його створення. Ми розраховуємо на підтримку Російською Федерацією цих міжнародних зусиль з притягнення до відповідальності винних у катастрофі. Наявна інформація, в тому числі щодо можливих версій причин катастрофи, має передаватися на розгляд Ради з безпеки на транспорті Нідерландів, спільної слідчої групи, а згодом і органам трибуналу. Кінець коментаря з цього приводу. Декілька невеличких анонсів за на наступний тиждень. Власне, вже на цьому тижні розпочнуться візити до України важливі, і також візити українських посадовців. І наступний тиждень теж буде надзвичайно активним, тому я зроблю декілька анонсів, щоб ви не пропустили цікаві міжнародні події. З двадцять дев'ятого червня по третє липня в Україні буде комісар Ради Європи з прав людини Нільс Муйжнієкс. Він відвідає Донецьку та Луганські області, а також зустрінеться з керівництвом держави. Мета візиту – це моніторинг ситуації з захистом прав людини в контексті російської агресії. З тридцятого червня по друге липня буде комісар Є С з питань гуманітарної допомоги та управління кризами Христос Стиліанідес. Він, окрім Києва, відвідає Харків, Слов'янськ та Краматорськ, щоб на власні очі побачити ситуацію на місці і, відповідно, зробити висновки щодо можливого залучення Європейського Союзу до подолання гуманітарної, гуманітарної кризи. За нашою інформацією, комісар має намір підтвердити рішення Є С щодо надання додаткової гуманітарної допомоги Україні на суму п'ятнадцять мільйонів євро. Це рішення має бути оголошено в рамках візиту. У зв'язку з цим я також нагадаю, що загальний обсяг виділеної Є С гуманітарної допомоги вже становить сто тридцять дев'ять мільйонів євро. двадцять п'ятого — двадцять шостого червня буде візит до України міністра закордонних справ Великого герцогства Люксембург Жанна Ассельборна.
двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, тобто буквально завтра, післязавтра, сьогодні точніше і завтра, відбудеться засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. І це дуже важливий для нас візит. А двадцять п'ятого — двадцять сьомого червня Україну відвідає міністр національної оборони, міністр з питань багатокультурності Канади Джейсон Кенні. Як бачите, надзвичайно насичене міжнародними подіями наше життя. Ми по мірі можливостей через прес-службу, заяви та коментарі М З С будемо інформувати про хід цих подій та можливі інші події, які становитимуть інтерес. З задоволенням відповім на ваші запитання. Давайте. Будь ласка.
Р К Україна. Чи відомо щось вам з приводу ситуації у Туреччині, коли шестирічна дівчинка три доби просиділа з мертвими батьками? Яка ситуація на тепер, де дівчинка перебуває, коли її привезуть додому?
Ситуація, звичайно, абсолютно жахлива і, не дай Боже, комусь в ній опинитися. Зараз дитина розміщена в спеціалізованому дитячому відділенні соціальної служби міста Анталія. Там вона перебуватиме до приїзду рідних. Наскільки мені відомо, брат загиблого вже на шляху туди, для того, щоб ухвалити відповідні рішення, оскільки член сім'ї лише може їх ухвалити щодо долі, подальшої долі е, тіл загиблих. З нашого боку, почесний консул України міста Анталії повністю включений в ситуацію з наданням допомоги дитині, контролює регулярно, що з нею відбувається, чи все, чи вона всім, чи все нормально з умовами її дотримання. І ми цю ситуацію, звісно, контролюємо, і наше посольство в Туреччині, наш посол в Туреччині тримає це питання на особистому контролі. Які ще запитання?
Чи якісь подробиці? Вони, ну, там сказано, що начебто вони вживали алкоголь, хоча є з цього приводу сумніви. Що відомо зараз на сьогодні?
Ми е, не коментуємо якби ті чутки або е, думки, які виникають безпосередньо у людей на місці подій. Як офіційний орган влади ми дочекаємося офіційних коментарів наших турецьких колег. Єдине, що можу сказати, що наше посольство в Туреччині вже е, скомунікувало з Міністерством закордонних справ Туреччини, з правоохоронними органами. Нас було запевнено, що розслідування буде проведено максимально швидко і максимально точні висновки будуть до нас доведені, ми з ними, ми ними з вами поділимося.
Ну, все ж таки уточнення, а оцю дівчину, а документи якісь мають бути, щоб її повернути в Україні. За нашу інформацію, ну, немає в неї ні паспорта, нічого, що М З С робить, як, ну, юридично, як її вивезти з Туреччини.
Це наші консули мають відповідні повноваження для того, щоб видати документ на повернення до України, і вся необхідна допомога їй буде надана. В цьому плані проблем не буде. Всі е, розуміють цю для дитини, яка це травма, який це шок, і тому їй буде надане Максимальне сприяння в усіх питаннях, починаючи від побутових і психологічної допомоги, і закінчуючи оформленням необхідних документів. Посольство з цим працює в курсі, і воно знає, що йому потрібно робити, щоб дитина якомога швидше потрапила на батьківщину до своїх близьких. Які ще запитання? Немає? Все, всім дякую, гарного дня.